Друзі, з вами Тетяна із CALGARY. Тимчасово тут перебуваю, а взагалі-то я живу в Києві, Україна. І я практикую щоденне малювання. Ось, наприклад, у мене залишилась фарба на палітрі. Я ось так <laughs> накидала, да, буквально за одну секунду такого котика. Тут особливого малюнку немає, але якийсь характер цього котика, я думаю, я показала. Ну, так. А сьогодні швиденько-швиденько намалюю ципля, курчатку українською мовою. І такий схематичний малюночок я покажу, як я малюю на початку і що в мене виходить у підсумку. Так що давайте з вами помалюємо. Беріть олівці або фарбу і давайте швиденько помалюємо, покажемо свої емоції на холсті чи на аркуші паперу. Ну, почнемо. Тут то і малювати немає нічого особливого. Два еліпса намалювали якісь ніжки, одна трошки вперед, трохи ззаді. Тут такі, як невеличкі штанці <laughs> у нього. Ну, так, можна трохи порозважатися, помалювати. Я малюю акриловими фарбами. І що таке цыплятко? Це такий пухнастик. Просто щось я дивлюся, у мене він як хижак, виходить, <laughs> не цыплятко, а якийсь, не знаю, ну якась хижа птичка. Треба його зробити якимось милим. Зробила фон, щоб якось трохи розуміти, які плями <laughs> тут будуть. З цієї сторони тінь трошки зробила, тут затемнила внизу, щоб потім показати тінь від його лап. Ну, поки що так, тут положила темні очі. Щось у мене не дуже милий поки що. Треба якось його зробити пухнастиком. Так, не знаю, можливо, ще якісь рослинки тут посашу, щоб він не був такий один. Зробила затемнення в деяких місцях. Ще наложила тіні, щоб потім висвітляти. Ось такий етап.
Трохи положила білого, і щоб білі такі рисочки були видні, треба, щоб було темне, іначе нічого не вийде. І ще затемнила. Трохи попрацювала з очами, трошки відволікусь на щось інше, а потім повернуся, тому що глаз замилюється і не зовсім все видно. Ось так. Так, ось такий етап. Трохи в мене з тінями щось не те. Хочу підтримати якимись квіточками, зробити фон, тому що він же ж прям не на синій такій підложці стоїть. Так, щось, якась зелень, можливо. І тут щось зробити. Ну, поки так. Ну, ось, друзі, ось таке курчатко у мене з'явилося. Трохи ще, можливо, я з ним попрацюю. Тінь іде від телефону, погано видно. Ось такий получився у мене малюночок. Можливо, щось трошки розбавити, знаєте, щоб не було, допустимо, тут така лінія, яка жорстка. І трохи, можливо, зробити тут якісь тіні. Так, я малюю, вам не видно нічого. <laughs> Ну, так, приблизно помалювала. Так, щось очі трошки треба підправити. Внизу тут намалювала траву, якісь ноги, але, звісно, щоб малювати більш достовірно, треба більше часу приділяти, не так, як я зараз по-бистренькому намалювала.
Так, десь там вже бліки якісь на таких частинах поставити. Ой, неправильно. Ну, це треба замальовувати неправильно. Ну, такі тут, типу, квіточки намалювала, тут підтримала червоненьким, тут червоне, тут червоне, на ногах що червоне, так, тут червоне, і внизу, от тут мені не дуже подобається низ, треба трохи якось по-іншому тут вирішити питання. Тут були в мене такі штанці, вони десь поділися, коли почала малювати. Акріл, він, на відміну від масла, попередній малюнок перекриває, тому не знаю, треба щось тут, ой, зовсім щось потрошку треба підмалювати ще, можливо, у мене буде час потім. Ой, щось трохи тут треба десь додати трохи білого, якби тут об'єм, що. А взагалі-то ось таким художникам, як я, треба своєчасно зупинятися. Тому що коли не вмієш малювати, я вже це говорила не раз, ти починаєш ще більше портити малюнок, хочеш його вдосконалити, а на самом ділі не сильно то і допомагає. Ось так зробила. Зараз подивлюся не через камеру, що у мене виходить. Ну ось, друзі, на цьому буду я завершувати. Помалювала, порозважалася. Сподіваюсь, вам сподобалось зі мною малювати. Я думаю, що, можливо, ви малювали теж щось цікаве. Так, трошки ближче покажу, але все одно камера не передає так, як я бачу очами. Ну, такий пухнастик у мене получився, такий трохи серйозний. Можливо, я ще трошки з ним помалюю, можливо, ні, щоб не втратити цю картинку остаточно, краще хай буде так. Ось така мила птичка у мене з'явилася. Мила, але дуже серйозна. Ось так. Хотіла милоту намалювати, але Ці маленькі пухнастики, вони такі все одно якісь серйозні. Зараз ось трохи глаз тут хочу ще виправити. Друзі, де ви, як ви? Дуже хочеться поспілкуватися. Чим займаєтесь, чим себе розважаєте, чи є у вас час на розваги? Я намагаюсь трохи приділити хобі своєму час, тому що в наші складні часи це допомагає, відволікає. Все одно життя продовжується, як би там не було. Коли не так все серйозно, трохи можна відволіктися. Але в першу чергу, звісно ж, любі мої, бережіть себе, тому що життя – це саме головне. Хотіла побажати вам здоров'я, миру, перемоги. Перемога повинна бути в нашій любій Україні. Чекаємо це. Донатимо на ЗСУ, віримо нашим захисникам. Без них ніяк не буде цієї перемоги. Так що підтримуємо морально, фізично, матеріально, у кого є така можливість. Трохи мені тут спокійніше, звісно, в CALGARY, але все одно всі думки там, в Україні, всі новини читаю, постійно дивлюся повітряний простір України, що летить на Київ і на інші міста нашої країни. Так жалко наших людей, Боже, за що нам таке? І за якимись придуманими предлогами напала держава на нас. Раша. Але я думаю, все буде добре. Надіємось на перемогу, на позитив. В нашій країні все буде добре, ми того варті. Тримаємося, українці, тримаємося всі добрі люди планети, всі мої любі подруги по інтернету. Пишіть. Бажаю всім здоров'я. Коментуйте, ставте лайки і вподобайки. З вами Тетяна із Києва і тимчасово із CALGARY. До нових відео. Пока-пока.
Пока.